Повернувшись додому після битви на річці Калці та підлікувавши рани, Данило знову взявся за розширення своїх володінь. Князь Мстислав Пересопницький, який володів Луцьком, віддав Данилі свою вотчину і доручив сина. Потім Данило захопив Дорогобуж, а в пінських князів відвоював Чарторийськ, полонивши синів князя Ростислава. У 1228 році, після смерті Мстислава Удатного, Данило заволодів Пониззям. 1229 року у Польщі був убитий король Лешко, союзник Данила, і він вирушив на допомогу Лешковому брату Конраду. Данило завжди діяв спільно з братом Васильком. Вони все життя були нерозлучні, приклад дуже рідкісний в історії руських князів. На зворотньому шляху з польського походу Данило дізнався, що боярин Судислав, який правив у Галичі від імені угорського королевича, замислив захопити Пониззя. Та лише Судислав вирушив з міста, незадоволені ним галичани надіслали до Данила посольство, і той, відправивши тисяцького Дем'яна з військом затримати Судислава, сам із численною дружиною поспішив на заклик галичан. На третій день Данило дістався міста. Та Судислав уникнув сутички з Дем'яном, раніше за Данила дійшов до Галича і зачинився там. Місто довелося здобувати з облогою. Данило розташував табір в Углиничах на іншому боці Дністра. Йому необхідно було переправитися через вкриту кригою річку, щоб оточити місто. Осаджені, щоб не допустити цього, виходили з міста і билися з нападниками прямо на льоду. Та в цей час крига почала танути. Потім вони спалили міст на Дністрі, щоб утруднити Данилові перехід через річку. Та ця пожежа не завадила йому, він переправився на інший берег і оточив місто з усіх сторін. Тим часом, за його закликом, до нього йшов народ з Галицької землі від Боброка до Ушиці і Пруту. Це змусило осаджених здатися. Данило увійшов до міста, пам'ятаючи давню дружбу з угорським королем Андрієм, він відпустив королевича додому і сам провів його до Дністра. З королевичем пішов і Судислав. Народ кидав у нього каміння і кричав: «Геть, геть, бунтівниче землі!» Так, після багатьох років відсутності Данила знову визнали князем у місті, звідки його вигнали в дитинстві. Мешканці Галича привітно прийняли Данила. Він ствердився на престолі, приєднавши місто до своїх володінь. Таким чином, з двох князівств, Волинського і Галицького, утворилося князівство Галицько-Волинське. Однак вигнаний боярин Судислав посилено підбивав угорців повернути втрачений Галич. Син угорського короля Андрія Бела зібрав велике військо і пішов через Карпати. В цей час почалися безперервні дощі. Коні в'язли у багнюці, люди кидали їх і дерлися височинами пішки. З великими зусиллями дісталися вони до Галича. Данила там не було, він пішов просити допомоги у поляків і половців і залишив у Галичі тисяцького Дем'яна.
Угорський посол, під'їхавши до міста, проголосив: «Люди галицькі, вам наказує переказати великий король угорський. Не слухайтеся Дем'яна, нехай Данило не сподівається на Бога і власні сили. Стільки країн переміг наш король, що не втримається проти нього Галич». Однак Дем'ян тримався міцно, а галичани стояли за Данила. Сам Данило вже підходив до Галича з зібраним військом. Тим часом дощі не припинялися, угорці від постійної вологості хворіли, в них розвалювалося взуття. До того ж почалася повінь, і Дністер вийшов з берегів. Злу гру зіграв він з угорцями, казали сучасники. Король зняв осаду і пішов до Пруту, та дощі переслідували угорців, солдати гинули дорогою. Не встиг Данило завдяки непогоді позбутися ворогів, як проти нього знову почалися боярські змови в самому Галичі, і він був змушений ще довго боротися за місто, тепер вже з боярами і руськими князями. Одного разу під час полювання Данило побачив місцевість, котра йому дуже сподобалась. «Як зветься ця місцина?» – запитав він. «Холм», – відповіли йому. «Нехай тут буде місто Холм», – промовив він, і присвятив він майбутнє місто святому Іоанну Златоусту. У Холмі він побудував нову резиденцію і величну церкву святого Іоанна. До нового міста на його заклик почали сходитись люди з усього князівства. У Холмі, тепер це польське місто Хельм, влада Данила була міцнішою, ніж в інших містах.